Добрий день, дорогі малята! Сьогодні знову ми з вами зустрічаємося на занятті по підготовці до вивчення грамоти. На минулому занятті ми з вами вивчали чергову йотовану букву. Нагадайте мені, яку? Є маленькі підказочки. Так, це буква Ю, вона стоїть у нас останньою, і ми з вами вже вивчили три йотованих букви Я, Ї, Ю. Зараз я хочу з вами погратися в гру, яка нам покаже, чи запам'ятали ви букви і чи вивчили ви їх. Гра буде така. Я вам буду показувати картинки, говорити, а ви мені будете називати, до якої букви я повинна віднести цю картинку. Бо ці слова будуть починатися на якусь із цих букв. Домовились? Слово їжа. До якої букви я відношу? До букви Ї. Де знаходиться? Посередині мого рядочку. Так, одну картиночку ми вже розташували. Їжак теж відноситься до цієї букви, яка стоїть посередині в рядочках. Так. Яйце. До якої букви я повинна віднести? Де вона знаходиться? Підказуйте мені. Зліва. Правильно. Це слово починається з букви Я. Юнак. Так, відносимо до букви Ю. Молодці. Юпітер. Це назва планети, якщо ви знаєте. До якої букви я повинна віднести? Де розташована ця буква? В правому рядку. Добре, молодці. І остання картинка – яблуко. Де я повинна розташувати цю картинку? В лівому ряду. Молодці. Я переконалася в тому, що ви всі букви вивчили і знаєте. Ну що ж, молодці. Переходимо до слідуючого завдання. Минулого разу ми з вами вже грали в цю гру. Ми будемо з вами називати слова, відносити цю картинку до тієї, на якій показано, що звук, буква розкладується на два звуки або буква розкладується на один звук. Слово Юпітер.
Нагадую, буква Ю стоїть на початку слова, значить розкладується на два звуки Й, У. Я відношу до цього ряду. Картинка лютий місяць. Лютий. До якого ряду я повинна віднести? Справа, молодці, тому що буква Ю стоїть посередині слова. Слово тюльпан. Теж буква Ю стоїть посередині слова, тому ми відносимо до цього ряду. Верблюд. Де стоїть буква Ю? Стоїть посередині слова після приголосного Л. Молодці, відносимо теж до цього ряду. Малює. Малює. Де стоїть буква Ю? Стоїть посередині слова. Після якого приголосного? Після приголосного Л, значить, не розкладуються на два звуки, і ми відносимо до цього ряду. І остання моя картинка – юнак. Буква Ю стоїть на початку слова, розкладується на два звуки Й, У. Відносимо до цього ряду. Ну що ж, з завданням ви справилися, повторили, як йотована буква Ю розкладується на два звуки, і ми зараз з вами переходимо до слідуючого завдання. Діти, якщо ви не забули, у вас було домашнє завдання. Я добре пам'ятаю, що ви повинні були скласти речення із словами. Давайте зараз ви мені скажете, яке речення ви придумали. Так, дуже добре. Юля любить гратися з водою. Яких два слова ви тут використали? Юля водою. Молодці. В слові Юля буква Ю стоїть де? На початку слова. Ну що ж, молодці, з завданням ви справились. І вже нам час переходити до вивчення четвертої йотованої букви. Їх всього чотири. Нагадайте, які ми з вами вже вивчили. Букву Є, букву Я, букву Ю. І залишилась четверта йотована буква, яка буде називатися Є.
Це теж буква, яка нагадує за своїми властивостями попередні йотовані букви. При звуковому аналізі вона теж буде в одних випадках розкладуватися на два звуки, або не буде розкладуватися, а тільки пом'якшувати попередній і позначатися голосним. Ми трошки пізніше будемо робити звуковий аналіз, і ви це все дуже добре запам'ятаєте. А зараз я пропоную вам розглянути картинки і назвати слова, які означають, що на цій картинці намальовано. Як називається цей звірок? Єхидна. Як називається цей звірок? Єнот. Хто це? Заєць. Дівчинка що робить? Поливає. Тут дівчинка що робить? Читає. І це вам дуже знайомий персонаж із мультика Єдиноріг. Повторіть, будь ласка, за мною слово Єдиноріг. А тепер я вас буду запитувати, де ви відчуваєте букву Є. Єхидна. Де стоїть буква? На початку слова. Молодці. Єнот. На початку слова. Заєць. Посередині слова. Малює. Ой, вибачте, поливає. В кінці слова. Читає. В кінці слова. І в слові єдиноріг стоїть на початку слова. Молодці. Ось я вас знайом, знайомлю з цією буквою Є. Скажіть мені, будь ласка, на яку букву вона схожа? Вона схожа на букву С і тільки посередині начебто язичок. З кількох елементів складається? Всього з двох елементів. Полуколо і паличка-язичок. Буква Є велика і буква Є маленька, схожі одна на одну, тільки відрізняються розміром. Давайте ви мені нагадаєте, в якому випадку ми пишемо велику букву. Так, велика буква пишеться на початку речення, ще в назвах міст, сіл, річок, озер, гір, імен людей, клички тварин, прізвища, назви вулиць і так далі. Зараз ми з вами перейдемо до звукового аналізу слів. Підготуйте, будь ласка, свої фішки, і ми разом зі мною будемо розкладувати букву Є, теж дуже складну. Приготуйтесь, будь ласка. Так, діти, будь ласка, розгляньте в верхньому куточку буква Є наша розмістилася, яка розкладається на два звуки Й, Е. А ось коли розкладується, а коли ні, ми з вами прослідкуємо по звуковому аналізу слів. Перше слово єнот. В слові чотири букви. Але в слові зроблений звуковий аналіз п'ять звуків. Згадуємо, якщо стоїть на початку слова йотована буква, то вона розкладується на два звуки. Що ми зробили? Буква Є розклалася на два звуки Й, Е, Н, Т. Все вірно. Давайте тільки назвемо, що це за звуки. Перший звук Й приголосний, завжди м'який, тому ми його позначили двома паличками. Другий звук Е позначили голосним. Третій звук єнот, Н твердий приголосний, все вірно. Четвертий звук О голосний і останній звук єнот, Т приголосний, і ми його позначили однією паличкою. Розглядуємо слідуючу картинку. Дівчинка читає книжку. Це слово читає. Де стоїть буква Ю? Буква Є. В кінці слова читає. Але буква Є стоїть після голосного А. Читає. В цьому випадку згадуйте, якщо стоїть йотована буква після голосного, розкладується на два звуки. Перевіримо зараз. Читає. Перший звук Ч, твердий приголосний. Другий звук И, голосний, позначили кружечком. Третій звук Т, приголосний. Четвертий звук читає.
А, голосний, ми його позначили кружечком, а ось останній звук, остання буква Є стоїть після голосної А і тому розкладується на два звуки Й, Е. Ми зробили все правильно. І ще раз перевіримо. Чи, та, й, Е. Тепер запам'ятайте, будь ласка, правило. Йотована Є розкладується у випадках, коли стоїть на початку слова єнот, єхидна, єдиний, на два звуки Й, Е. Розкладується, коли стоїть після голосної. Заєць стоїть після А і буде теж розкладуватись на два звуки. Читає розкладується на два звуки. В інших випадках буде пом'якшувати попередній і розкладеться всього, позначиться всього голосним Е. Запам'ятали? Молодці. Зараз ми з вами будемо працювати по таблиці, будемо читати склади, будемо читати слова і складати речення. Приготуйтесь, будь ласка, і слухайте уважно. Починаємо читати склади разом зі мною. Не, де, те, ле, се. Не, де, те, ле, се. Прочитай, прочитайте, будь ласка, самостійно. Продовжуємо далі. Читаємо слова. Єнот, єхидна, єднання, сіє, віє, має, Єва, Євген, Євгенія. Молодці, прочитуйте самі слова. Працюємо далі. Розгляньте картиночку зліва. Намальований звірок, який називається єнот. І про нього маленький віршик. Ви, як завжди, слухайте уважно і в кінці будете називати слова, які почули ви в цьому маленькому оповіданні. Єнот несе до річки гриби, траву, сунички. Помиє все разів із шість і тільки після цього з'їсть.
Запам'ятали якісь слова? Так, в цьому маленькому оповіданнячку всього одне слово єнот. Воно нам вже знайоме, ми його з вами прочитували в верхньому, верхньому куточку. Що робив єнот? Єнот ніс до річки гриби, траву, сунички. Для чого єнот ніс до річки гриби, траву, сунички? Вірно, для того, щоб помити. Тому що це такий звірок, який не їсть нічого, поки не пополоскає в воді. Ось такий дуже охайненький єнотик. Помиє все разів із шість і тільки після цього з'їсть. Тепер таке завдання. Слухайте слова, я вам їх називаю, а ви мені скажете одним словом, як можна сказати все те, як я назвала. Гриби, трава, сунички. Так, це рослини, світ лісу. Молодці. Діти, розгляньте, будь ласка, на дошці в нас дуже багато з'явилось картинок. Але не лякайтеся, ми з вами впораємося з усіма завданнями. Розглядуємо і дивимося, у нас є перші склади. Давайте ми їх прочитаємо. Гу, зи, ли, че, лі, осі, де. Це склади загубили свою картинку, і ми повинні допомогти склад знайти своє місце. Ось візьмемо, наприклад, перший склад гу. Яке слово із намальованих на картинок може починатися з цього, з цього складу? Давайте уважно подивимося. Це зима не підходить. Це або весна, або літо теж не підходить. Так, зрозуміло, ви мені підказуєте. До цієї картинки віднесеться склад гу. Ось уже одна картинка знайшла свій склад. Так, це гуси. Давайте тепер будемо по-другому відшукувати. Це хто в нас на картинці? Чебурашка. Знайдіть, будь ласка, склад і підкажіть мені.
Так, це склад Ч. І ми його відносимо до нашої чебурашки. Ось, будь ласка, це слово починається із складу Ч. Молодці. Давайте слідуючу картинку візьмемо. Це у нас лижник. Ведмедик на лижах їде, і це слово буде лижник. Відшукуємо склад. Підходить. Читаємо лі. Ні, не підходить. Ось цей склад. Зрозуміли завдання? Тепер продовжіть самі, і ми потім з вами тільки перевіримо. Домовились? Ну що, діти, в себе вдома ви з завданням справились? Давайте будемо перевіряти. Прочитуємо склади, які ми віднесли до картинок. Чебурашка. Вірно. Лижник. Правильно. Зима. Правильно. Літо. Теж правильно. Дерево. Молодці. Осінь. Молодці. І гуси ми зробили разом з вами. Ну що ж, молодці, ви вже вмієте читати і тому змогли віднести склад до відповідного слова. Ну що, діти, ви справились з завданням і взагалі ви на занятті показали себе дуже знаючими, дуже уважними і взагалі ви молодці. І я тепер хочу запитати, чи сподобалось вам наше заняття? І що вам сподобалось? Так, ми сьогодні вже з вами читали, ми з вами складали речення, у вас все виходить. Ми з вами дуже добре попрацювали з картинками і оживили ці слова. Я вами дуже задоволена. Ви молодці. Оцінку ви собі ставите. Молодці. Звичайно, ви працювали сьогодні на відмінно. Я вам теж ставлю зірочку. До слідуючого заняття не забувайте виконувати домашнє завдання. До побачення, діти!